вісімнадцятого листопада Заводський районний суд міста Дніпродзержинськ у Дніпропетровській області, керуючись статтями триста шість, триста сім, триста три ка пе ка України, ухвалив скаргу Голосного Максима Ігоровича на бездіяльність прокурора міста Дніпродзержинськ задовольнити, зобов'язати прокурора міста Дніпродзержинськ внести відомості про вчинене кримінальне правопорушення, викладені у заяві Голосного Максима Ігоровича від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Ухвала оскарженню не підлягає. Незважаючи на те, що ухвала суду була вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року, а прокурор міста Дніпродзержинськ отримав її дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року, він не вчинив ніяких дій для того, щоб виконати цю ухвалу. Дана ухвала чітко вказує прокурору міста Дніпродзержинськ, саме прокурору міста, про те, що він зобов'язаний внести відомості, викладені у моїй заяві, до Єдиного реєстру досудових розслідувань і розпочати розслідування. На сьогоднішній час пройшло більше сорока днів. Прокурор міста Дніпродзержинськ ігнорує ухвалу Заводського районного суду міста Дніпродзержинськ у Дніпропетровській області. Таким чином, ухвала слідчого судді повністю ігнорується прокурором міста Дніпродзержинськ. Вона для нього взагалі нічого не значить. Він замість того, щоб внести відомості в Є Р Д Р, як йому вказує ухвала Заводського районного суду, просто переправляє дану ухвалу і всі мої заяви про кримінальне правопорушення, які не заносилися до Єдиного реєстру досудових розслідувань, на прокуратуру Дніпропетровської області. Але ухвала чітко каже: внести відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань, не переправити ці відомості до області, не організувати розслідування, а самостійно внести в єдиний реєстр досудових розслідувань дуже неприємні відомості, а саме відомості про злочинні дії його заступника Васеніна В В та працівника прокуратури міста Дніпродзержинськ Донченко А А. Незважаючи на те, що проголошена ухвала вступає в силу негайно і негайно повинна е, братися до виконання, нічого взагалі не відбувається до третього дванадцятого дві тисячі тринадцятого року. А саме третього дванадцятого дві тисячі тринадцятого року співробітником Дніпропетровської обласної прокуратури Шипуновим Олександром Михайловичем Вноситься відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань саме від третього дванадцятого дві тисячі тринадцятого року за фактом, за фактом службової недбалості невідомих працівників. Ухвала вказує чітко на провину прокурора міста Дніпродзержинськ, а не на якісь незрозумілі дії невідомих працівників прокуратури. Після ознайомлення з матеріалами справи в рамках статті п'ятдесят шість ка пе ка України та двісті чотирнадцять ка пе ка України я здав йому заяву про вчинене кримінальне правопорушення з вимогою внести мої відомості, викладені в моїй заяві, до Є Р Д Р та розпочати досудове розслідування відносно прокурора міста Дніпродзержинськ, який свідомо не виконав ухвалу Заводського районного суду міста Дніпродзержинськ та не вніс відомості, вказані в моїй заяві від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року відносно його заступника Васеніна В В та співробітника прокуратури Донченко А А до єдиного реєстру досудових розслідувань. Сьогодні в телефонній розмові мені стало відомо від слідчого Дніпропетровської обласної прокуратури Шипунова, що він не вніс всупереч чинному законодавству мою заяву до Є Р Д Р та не розпочав досудове розслідування. Нагадую, що згідно чинного законодавства та нового ка пе ка неприйняття та нереєстрація заяви про вчинене кримінальне правопорушення не допускається. Аналізуючи всі події, які відбулися від вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого до сьогодні, я дійшов висновку, що в діях високопосадовців Дніпропетровської обласної прокуратури, які діють дуже злагоджено та мотивовано, є всі ознаки корупційної змови. Я вимушений продовжувати притягати усіх причетних осіб до кримінальної відповідальності. Слід зазначити, що найголовнішу роль у нашому суспільстві для боротьби з корупцією відіграють слідчі судді, які повинні виносити незалежні, справедливі та законні ухвали. Для боротьби з нечистими на руку суддями вже залучено до цієї справи народного депутата України Бублика Юрія Васильовича.
Маючи на руках ухвалу суду, об'єктивну ухвалу суду, де чітко видно, що прокурор діяв незаконно, за результатом, маючи на руках цю ухвалу, ми бачимо, що ряд суддів ухвалювали неправочинні рішення, прокурори діяли незаконно і міліціянти діяли незаконно. Тому на підставі цієї ухвали суду ми підготуємо відповідні звернення по суддях до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, а по прокурорах до Комітету по боротьбі з злочинністю і корупцією Верховної Ради України, і кожен із них нестиме персональну відповідальність за незаконні рішення, за свої незаконні дії.
Слід розуміти, що лише справедливий, чесний та неупереджений суд може бути запорукою стабільності у суспільстві. Слід відзначити сміливість та неупередженість судді Дьячкова, який виніс безпрецедентне рішення. Я можу тільки уявити, з яким впливом, яким тиском він зіткнувся як суддя, як громадянин, як чесна людина. Хочу застерегти всіх суддів, які хочуть прийняти сторону представників злочинного режиму, злочинного угрупування, стійкого злочинного угрупування, яке діє на теренах Дніпропетровщини, про персональну відповідальність за вчинені кримінальні правопорушення, за персональну відповідальність за неправос... завідомо неправосудні та неправомірні рішення.
Що є приємно і серед прокурорів, і серед міліціянтів, і тим паче серед суддів, ще, на щастя, трапляються адекватні люди, які готові чинити правосуддя, а не заказні справи, які їм спускаються зверху, які користуються нормою закону, а не телефонним правом. І на сьогодні ми маємо один із таких прецедентів, де суддя йде всупереч системі, і він не займає позицію, що він гвинтик, що він ніхто, а він говорить, що будемо діяти і чинити у відповідності до закону, і ті чи інші позови задовільняються на користь, так би мовити, простих пересічних українців у відповідності до закону, де суддя діє об'єктивно і правосудно. На сьогодні ми маємо прецедентне рішення, у відповідності до якого дії прокурора міста визнано незаконними і де суд зобов'язує прокурора вчинити відповідно законну дію. Той чи інший суддя повинен задуматися, чи варто прислужуватися режиму, дні якого закінчуються, чи варто таке ж стояти на сторожі дотримання закону. Тож закликаю жити за законом, закликаю суддів, прокурорів і міліціянтів чинити у відповідності до закону і стояти на стороні українського народу і виконувати свою присягу, як ви присягали на вірність українському народу.